Вітаю вас, друзі! Насичений груповий етап позаду. Поєдинки третього туру чемпіонату світу вийшли дуже захоплюючими і подекуди мали несподівану розв'язку. Сьогодні ми просимулюємо матч 1/8 фіналу між збірними Нідерландів та збірної США. Робимо ми це виключно в підтримку Збройних сил України. Частина коштів, зібраних з цих відео, в цьому місяці також підуть на їх підтримку. Тому спостерігайте за спільнотою, саме там будуть скріншоти тих перерахувань, які ми відправимо. Ну а зараз слухаємо національні гімни обох збірних, після чого познайомлю вас зі стартовими складами, цікаві факти та новини напередодні головної зустрічі. Ну що ж, стартовий склад збірної Нідерландів. На воротах під номером 1 сьогодні буде стояти Ремко Пасвеєр. П'ятірка захисників зліва направо, 17-й Дейлі Блінд, 5-й Натан Аке, 4-й Вірджил Ван Дейк, капітан збірної Нідерландів, 3-й Матейс Де Ліхт, 22-й Дензел Дюмфріс. В центрі поля будуть діяти 20-й Тен Копмейнерс, 21-й Френкі Де Йонг, 11-й Стевен Бергейс. Ну і власне два нападника, 18-й Вінсент Янсен, 7-й Стевен Бергвейн, головний тренер Нідерландів Луї Ван Гал. Ну а тепер безпосередньо стартовий склад збірної США. На воротах під номером 1 буде стояти Мет Тернер. Четвірка захисників зліва направо, 5-й Ентоні Робінсон, 15-й Арон Лонг, 3-й Вокер Циммерман, 2-й Сержиньо Дест. Трійка центральних півзахисників, 11-й Бренден Аронсон, 4-й Тейлор Адамс, 8-й Вестон Маккенні. Трійка нападників, 10-й Крістіан Пулішич, 9-й Хесус Феррейра, 21-й Тім Веа. Головний тренер американців Грег Берхалтер. Ну що ж, ми з вами у місті Аль-Раян, Катар, міжнародний стадіон Халіфа. Для вас цей поєдинок буде коментувати Артем або ж просто Арті. Національні збірні вже готові для того, щоб розпочинати перший поєдинок 1/8 фіналу. І, власне, збірна США в центрі поля розігрує м'яч, дає рефері стартовий свисток. Бажаємо їм сьогодні вдалої гри. Ну а вам, друзі, я бажаю приємного перегляду. Наша пара має дві сторони медалі. Нідерланди спокійно прийшли в плей-офф з першого місця, а ось доля США вирішувалася в останньому матчі. Щоправда, шанси в команд є досить рівними. Ось зараз може бути небезпечно, однак нідерландці відбиваються. Досить непогано розпочали цей поєдинок американці. Ось знову відбір м'яча. Аронсон відпасовує на Пулішича, Пулішич далі на Аронсона, той вривається до штрафного майданчика і Вірджил Ван Дейк. Вірджил Ван Дейк зупиняє Аронсона і спокійно вже відпасовує на своїх партнерів по команді. Копмейнерс вперед на Янсена, і вже Нідерланди будують свою атаку, а поки вони будують, давайте ми будемо продовжувати розмовляти.
За цих дві національних збірних. А власне Оран'є провели груповий етап в квартеті з господарями, окрім яких були еквадорці, а також сенегальці без Садіо Мане. Відверто не найсильніші суперники. Власне, навіть у такій групі Нідерланди не набрали максимум очок, а перемоги здобувалися дуже тяжко, у тому числі і Катар задавав незручностей. А про 80 хвилин переваги Сенегалу взагалі не варто згадувати. Супернагода тільки що була для збірної Нідерландів. Стевен Бергвейн опинився на ударній позиції. Розігралися вони у стінку з Френкі де Йонгом. Ось, однак, Мет Тернер на місці. Мет Тернер парирував удар, відбиваючи м'яч на кутовий. І кутовий, власне, Нідерланди розіграли також якось невпевнено. Що це за розіграш? Не розумію. І збірна США зараз може вибігти в швидку контратаку. Власне, що вони роблять? Крістіан Пулішич відпасовує туди на Маккені. І, на жаль, м'яч до нього не доходить. Тут, якби ця передача пройшла, Маккені, можливо, вибіг би віч-навіч з Ремко Пасвейром. Однак захист збірної Нідерландів грає надійно, а ось захист США розвалюється. Удар по воротам. Стевен Бергейс. 1-0. Вінсент Янсен знаходить передачу в штрафному майданчику збірної США Стевена Бергвейна. Той далі котить на Бергейса і 1-0. Нідерланди попереду, 26-та хвилина зустрічі. Досить неочікувано, адже збірна США намагалася атакувати. Збірна США непогано так також вривалася до штрафного майданчика збірної Нідерландів. Однак бачимо те, що бачимо на 26-й хвилині. Власне, першими відкрили рахунок сьогодні нідерландці. Якщо вже говорити за хороші результати від збірної Нідерландів, то вони були здобуті на цьому чемпіонаті світу за рахунок індивідуальностей. Потрібно виділити головну молоду нідерландську зірку сучасності Коді Гакпо. Він відзначився голом у кожному матчі мундіалю і наразі перебуває серед 5 найкращих бомбардирів турніру. Я перепрошую, Френкі де Йонг, як зараз Френкі де Йонг не забиває, я в шоці! Ентоні Робінсон стає героєм цього моменту, адже він заблокував удар Френкі де Йонга. Фантастика! Просто впритул розстрілював Френкі де Йонг ворота Мета Тернера. Там влучай все. Це був би другий забитий м'яч, однак захисник відіграв до кінця. Захисник намагався заблокувати цей удар, він це зробив. Ферейра з м'ячем, Ферейра розвертається невдало. Відбір від нідерландців. Зараз може бути небезпечно. Бергвейн, удар по воротам, 2-0. Помилка американців на своїй половині поля. Бергвейн. Стевен Бергвейн робить рахунок 2-0 у першому таймі. Власне, під закінчення першого тайму, як то кажуть, гол у роздягальню. Фантастика! Що сталося з збірною США наприкінці першого тайму, не розумію. Однак рахунок на табло, 40-ва хвилина.
Першим забивав у нас Бергейс, другим забив Бергвейн. Але, як бачимо, нідерландцям цього мало, і ще вони в атаці. Удар Бергвейна за меж штрафного майданчика. Мет Тернер переводить м'яч на кутовий. Це ще один кутовий для нідерландців. Ви просто подивіться, яка пушка страшенна від Стевена Бергвейна. Фантастичний удар під праву стійку. Мет Тернер на місці. Мет Тернер незадоволений партнерами по команді, які дають бити по його воротам. Ну що ж, Бергейс розігрує з Бергвейном. І ще один кутовий буде. Ще один кутовий. Тім Веа у відборі працює за збірну США. Бергейс. Коло м'яча знову розіграш з Бергвейном. Пас на Янсена. Янсен. Бергейс. Удар по воротам. Ще один. У дальній кут намагався лівою ногою. Ось пробити у дальній кут, напевно, що підкручувати хотів Бергейс. Однак знову на місці Мет Тернер, і перший тайм завершено, дорогі друзі. Неймовірний, фантастичний перший тайм, який розпочала збірна Америки. Ось, а далі все в свої ноги та руки взяли нідерландці, і бачимо рахунок 2-0. Заслужено. Все по грі. Ну що ж, тайм номер 2 розпочинається. І головне питання, чи спробує збірна США відігратися? Два м'ячі не так, в принципі, багато. Можна постаратися, якщо зібратися. До речі, один цікавий факт стосовно збірної Нідерландів, які тричі грали у фіналах чемпіонату світу, але так і жодного разу і не виграли мундіаль. Перший раз був у 1974 році, вони поступилися німцям тоді, у 1978-му Аргентині, а у 2010-му збірній Іспанії. Сьогодні збірна Нідерландів буде грати в раунді 1/8 фіналу, і суперник у них збірна Америки досить цікавий. Ось чи вийдуть нідерландці до фіналу? Як ви думаєте, друзі? Напишіть про це мені в коментарях. І поки що у нашій симуляції, власне, збірна Нідерландів перемагає збірну Сполучених Штатів. А я чомусь думаю, що у реальному житті, власне, збірна США переможе. Ну, це такий мій прогноз, не знаю. А що у нас? А у нас 56-та хвилина зустрічі, володіння м'ячем за нідерландцями, 61% на 39. І зараз вони мають ще одну нагоду, аби забити. Бергвейн вище воріт пробиває. Мав нагоду, аби забивати другий м'яч Бергвейн. Відзначитися дублем, однак пробиває над поперечкою. Не було в нього багато часу, щоб ось роздивитися все, обробити м'яч. Прийняв та пробив. Власне, так і повинен робити нападник, адже це сучасний футбол, і тут часу тобі, аби дивитися, роздивлятися, ніхто давати не буде. Тому все правильно робив Стевен Бергвейн. Те, що не влучив, то вже інша справа.
А ось те, що він все робив правильно, це 100%. Ну що ж, ще один момент коло воріт збірної США буде? Ні, не буде. Все ж таки відбиваються американці. Робінсон з м'ячем по лівому фланзі відпасовує на Пулішича, той на Маккені. Адамс чудово знаходить на правому фланзі Тіма Веу, той повертає на Адамса, Адамс на Феррейру, Феррейра в ближній кут, 2-1! Ну нарешті американці забивають! Яка ж чудова комбінація від збірної США! Тім Веа скидає на Адамса, Адамс знаходить в штрафному майданчику збірної Нідерландів Хесуса Феррейру, той приймає, навіть не приймає, він в дотик пробиває. Феррейра пробиває в дотик в ближній кут, і Ремко Пасвейр безсилий, адже м'яч полетів у самісіньку дев'ятку. Ну що, у нас 68-ма хвилина зустрічі, рахунок 2-1. І це шанс для збірної США зрівняти рахунок. Це шанс. Чи скористаються вони ним? Подивимося за наступних 20 ігрових хвилин. Ну а поки м'яч перебуває в центрі поля, мабуть, розповім вам за найвищі досягнення збірної США. Грають вони в 11-те у фінальній частині чемпіонату світу, а найвищим досягненням є бронзові медалі 1930 року на чемпіонаті світу. До речі, є ще декілька цікавих фактів. Нідерланди і США жодного разу не зустрічалися в офіційному матчі. Все, що вони грали, це були товариські зустрічі. Американці тільки двічі проходили далі 1/8 фіналу. Це було у 2002 році чвертьфінал та у 1930 році півфінал. У той час, як Нідерланди на двох попередніх для себе мундіалях обов'язково доходили мінімум до півфіналу. США забили 3 голи в останніх 6 матчах, Нідерланди пропустили лише одного разу з 5 останніх поєдинків. Ось такі цікаві факти напередодні цієї зустрічі, яка відбудеться, знову ж таки, повторюся, о 17:00. І зараз в атаці збірна Нідерландів, перехоплення від американців, 88 хвилин. Є ще 2 хвилинки у збірної США, щоб зрівняти рахунок у сьогоднішній симуляції. Бачимо, вони намагаються атакувати Аронсон, Маккені. Феррейра, знову Аронсон, Маккені. Ну, Аронсон, давай на Феррейру, і не проходиться передача, і все. Мені здається, зараз буде фінальний свисток. Все. Фінальний свисток, друзі, у нашому поєдинку. Збірна Нідерландів все ж таки перемагає збірну США. І, власне, вони виходять до наступного раунду 1/4 фіналу. А як буде в реальному житті, вже побачимо сьогодні. Якщо вам сподобалось те, як я коментував цей поєдинок, обов'язково ставте вподобайку та підписуйтесь на канал. Далі буде цікавіше. Всім всього доброго, до побачення, побачимось.